Ця страва завжди була на нашому різдвяно-новорічному столі. Скільки пам'ятаю себе, мама завжди готувала ці яловичі реберця. Яловичі реберця зачищаємо і нарізаємо порційними шматочками. Беремо бажано казанок, додаємо олію і викладаємо всі яловичі реберця. Гарно обсмажуємо їх під кришкою хвилин 7-10. Після цього додаємо 200 грамів цибулі і 200 грамів моркви. Додаємо сіль, чорний мелений перець, часник можна звичайний, а можна сухий, як я роблю це сьогодні. Додаємо паприку і 500 мл овочевого бульйону. Накриваємо і так тушкуємо на маленькому вогні десь півтори години. Через півтори години додаємо 150 грамів вяленого чорнослива. Це основна фішка цих реберець. І так з чорносливом тушкуємо ще півгодини. Беремо тарілочку. Ось в цій тарілочці завжди подавала ці реберця моя мама. І вона зберіглась до сих пір. Я її дуже-дуже люблю. Викладаємо реберця і просто насолоджуємось. Подивіться, які вони гарні і розтомлені. Всім смачного!